Вітаю вас на уроці хімії, любі учні! Дякую, що знову завітали до мене на канал. Сподіваюсь, відеоуроки допомагають вам краще розуміти й опановувати матеріал з хімії. Сьогодні будемо говорити про ковалентні карбон-карбонові зв'язки у молекулах органічних сполук. Як вам уже відомо, органічні речовини – це сполуки карбону. Тобто у кожній органічній речовині є атом або атоми карбону. Залишається цікавим питання, чому з усіх хімічних елементів для побудови скелета молекул органічних речовин природа обрала саме карбон. Нагадаю, що карбон має протонне число шість. В атомі шість протонів, шість нейтронів та шість електронів. Електрони розташовані на двох енергетичних рівнях. І електронна формула карбону один ес два, два ес два, два пе два. На другому енергетичному рівні два ес електрони спарені, а два пе електрони розміщені по одному в двох пе комірках. Виходить, що карбон двовалентний. Але нагадаю вам, що Фридріх Кекуле довів, що карбон в органічних сполуках чотирьохвалентний. Що ж відбувається? Атом карбону переходить у збуджений стан, і електрон з ес підрівня переходить на вільну комірку P підрівня. І таким чином всі чотири електрони стають непарними. Тепер конфігурація карбону буде наступною: два ес один, два пе три. Тепер стає зрозумілим, що у такому стані він зможе утворити чотири зв'язки. Далі відбувається процес гібридизації. Пам'ятаємо, яку форму мають S і P орбіталі. Так, S сферична і три пе орбіталі мають форму об'ємних вісімок і розташовуються у просторі у трьох взаємно перпендикулярних площинах. В процесі гібридизації відбувається змішування атомних орбіталей, які мають різну форму та енергію, і утворюється така ж сама кількість нових, але уже однакових за формою та енергією гібридних орбіталей. Гібридизація електронних хмар має місце при утворенні ковалентних зв'язків, а нові гібридні орбіталі розташовуються у просторі певним чином. Розглянемо типи гібридизації орбіталей. ес пе гібридизація. Вона відбувається при змішуванні однієї S і однієї P орбіталей.
Утворюються дві гібридні орбіталі, що мають форму неправильних вісімок. Дві інші p-орбіталі не задіяні в гібридизації і залишаються негібридизованими. Гібридні хмари перекриваються в просторі, максимально віддаляючись, і розташовуються лінійно під кутом сто вісімдесят градусів. Дві інші негібридні p-орбіталі розташовуються у двох взаємно перпендикулярних площинах. Такий вигляд мають валентні орбіталі одного атома карбону, а при утворенні ковалентного зв'язку з іншим атомом карбону ес пе-орбіталь одного атома перекривається з ес пе-орбіталлю іншого атома карбону, утворюється сігма-зв'язок карбон-карбон. Дві негібридні p-орбіталі на кожному карбоні перекриваються боковими ділянками вище та нижче лінії, що з'єднує ядра атомів. Утворюються два пі-зв'язки між атомами карбону. Таким чином, два атоми карбону з'єднуються трьома зв'язками, тобто одним сігма і двома пі-зв'язками. Друга ес пе-орбіталь кожного карбону перекривається з один ес орбіталлю атома гідрогену. Утворюються сігма-зв'язки С H. Так утворюється молекула етину і решти алкінів. Вони мають лінійну форму. Довжина зв'язку між атомами карбону складає нуль цілих сто двадцять нанометра. Другий тип – ес пе два гібридизація. У ній беруть участь одна ес-орбіталь і дві пе-орбіталі. Вони перемішуються, вирівнюються по формі та енергії і стають гібридними. Отже, гібридних орбіталей три. Розташовуються вони у просторі, максимально віддаляючись одна від одної на кут сто двадцять градусів. Така геометрія є плоскою, трикутною або тригональною. Четверта p-орбіталь залишається негібридизованою. При утворенні зв'язків карбон-карбон одна ес пе два орбіталь першого атома карбону перекривається з ес пе два орбіталлю другого атома карбону і утворюється сігма-зв'язок.
У кожного атома карбону залишається по одній негібридизованій орбіталі. Вони розташовуються паралельно і перекриваються бічним способом з утворенням пі-зв'язку. А дві інші ес пе два орбіталі кожного атома карбону перекриваються з один ес орбіталями атомів гідрогену. Утворюються по два сігма-зв'язки. Так утворюється молекула етену та інших алкенів. Молекула має плоску трикутну будову. Довжина зв'язку між атомами карбону становить нуль цілих сто тридцять чотири нанометра. І третій тип – ес пе три гібридизація. У ній беруть участь і стають гібридними всі валентні орбіталі атома карбону, тобто одна ес і три пе. Вони перекриваються у просторі так, що їхні вершини спрямовуються до вершини фігури, яка називається тетраедром. Кут між гібридними хмарами становить сто дев'ять градусів двадцять вісім хвилин. Верхівки гібридних хмар перекриваються з один ес орбіталями чотирьох атомів гідрогену. Так утворюється молекула метану. За таким самим принципом побудовані молекули інших алканів. Молекула має тетраедричну просторову будову і довжина зв'язку карбон-карбон становить нуль цілих сто п'ятдесят чотири нанометри. Виникає логічне запитання, навіщо карбон змінює форму гібридних хмар? Вся справа у тому, що зв'язки, які утворюються між такими атомами, стають ще міцнішими. Отже, ми сьогодні з вами говорили про ковалентні карбон-карбонові зв'язки у молекулах органічних сполук. Коротко про головне. У молекулах органічних сполук атоми карбону здатні з'єднуватись за допомогою ковалентних зв'язків трьох типів. Одинарний або сігма-зв'язок утворюється завдяки лінійному перекриванню орбіталей. Такий зв'язок дозволяє атомам вільно обертатись і характерний для алканів. Подвійний зв'язок складається з одного сігма та одного пі-зв'язку. Він міцніший і коротший за одинарний, але обертання навколо нього неможливе. Подвійні зв'язки визначають властивості алкенів. І потрійний – це найміцніший і найкоротший зв'язок, він складається з одного сігма та двох пі-зв'язків і характерний для алкінів. В основі будови всіх органічних молекул лежать саме ці зв'язки, про які ми сьогодні і говорили. Тому чим краще ви цей матеріал розумієте, тим легше вам буде зрозуміти світ навколо, адже органічна хімія – це хімія життя. Якщо вам було все зрозуміло, прошу підтримати відео вподобайкою, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!